Так, ну, в'їжджаємо в якийсь чешський городок. Знову ж таки, ратуша якась. Знімемо, подивимося, що там. Dyjäkovice, Dyjäkovice.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Може, щось буде тут цікаве, гарнюня. Черепиця червона, натуральна. На кришах хатинок. Ну, справа школа, оце риженька така. То якась кафешечка, грибочок. Мюзик клуб «Аватар». Так, їдемо ми 40, а можна 50. Трошки треба пришвидшитися, щоб цього автобуса обігнати. Автобусик такий був. Ну, такий чешський городочок. Трьохетажні домики є зліва. Ну, це якийсь не городочок, а ПГТ якесь. Двохетажні. Якесь підприємство, колосок намальований. Якийсь комбікормовий завод. Береза така була розгалуджена. Ну, ось ми його проїхали.